Оксана, як тобі вдалося так швидко схуднути? Всього практично там за 3-4 місяці ти схудла на 16 кілограм. Це дуже, дуже багато. Як ти так схудла? Дівчата, просто схудла, просто робила те, що потрібно. Думала, що я кладу до рота. Я не була голодна абсолютно, робила абсолютно прості кроки. Мало того, я ще повністю змінила своє <laughs> життя, тому що я ще пішла навчатися, тому що я хочу ділитися цією інформацією з іншими, тому що це дуже-дуже важливо. Це додає дуже-дуже багато сил і додає дуже багато, знаєте, внутрішньої свободи, коли ти відчуваєш себе вільно і спокійно, ти не боїшся, що в тебе десь там сало звисає і ще щось. Тому що це теж такий, знаєте, фактор, який стримує. Тому нічого складного немає, є тільки нормальний функціонал вашого організму, який працює так, як працює, і треба просто вчитися з цим справлятися, і все. Немає якоїсь чарівної пігулки, чарівної якоїсь пілюлі, яку ви випили, і все у вас, значить, получилось. Ні, так не буває. Потрібно просто думати, що ти кладеш в рот і як ти кладеш в рот, і як ти жуєш своїм ротом. На цьому все.